Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Я бабуня Оленка, я живу в селі та маю свій город та сад. Там ростуть овочі та фрукти. Ходімо зі мною, я все покажу. Ви, малята, часу не гайте. За мною чистомовку промовляйте. Од, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква і красива морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. Я була на городі і назбирала у цей кошик багато овочів. А що це за овочі, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Перець солодкий, перець гіркий. Сарафан не сарафан, платтячко не платтячко, а як станеш роздягати, досхочу наплачешся. Цибуля, вірно. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Часник. Він овальну форму має, на городі виростає, гадзині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, пироги зі мною печуть і в салат мене січуть. Капуста. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Картопля. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий?
Огірок. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька. Вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть моркви. Діти, давайте пригадаємо, що було у кошику. Цибуля, часник, буряк, капуста, перець солодкий, перець гіркий, морква, баклажан, помідор, картопля, огірок, часник. Все це овочі. Вони ростуть на городі. А ще я назбирала багато фруктів. Відгадайте про них теж загадки. Кругле, рум'яне, я росту на гілці. Люблять мене дорослі і маленькі дітки. Це яблуко. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька. На баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Це диня. Цей фрукт на смак добрий і на лампочку схожий. Жовта лампочка висить, з'їсти нам себе велить. Це груша. Синій мундир, біла підкладка, всередині солодка. Слива. Наче яблуко великий і смачний, і соковитий, зверху ніжний бархатистий, весь червоно-золотистий. Персик. Кульки, гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх із Греції везуть. Апельсин. Малята, давайте пригадаємо, що у кошику. Диня, апельсин, слива, яблуко, персик, груша. Як все це називається одним словом? Це фрукти. Ростуть фрукти в саду. Малята, я вирішила приготувати смачні страви. Допоможіть мені правильно розкласти овочі та фрукти. В каструлю овочі, в тарілку фрукти. Подивіться, груша я правильно поклала? Ні, це фрукт. Кладемо в тарілку.
В каструлю кладемо капусту. Персик. Ні, персик – це фрукт. Його треба покласти в тарілку. В каструлю кладу буряк. В каструлю кладу моркву. В каструлю кладу яблуко. Ні, яблуко – це фрукт. Його треба покласти в тарілку. В тарілку кладемо часник. Ні, часник – це овоч. Його треба покласти в каструлю на борщ. В компот кладемо гіркий перчик. Ні, ні, його треба покласти в борщик. Молодці, малята. Кладемо в кастрюлю на борщ солодкий та гіркий перчик. Кладемо в тарілку на компот цибулю, вірно? Ні, ні, цибуля – це овощ. Його треба покласти у борщик. Додамо до борщу цибулю. Додамо у каструлю картоплю. Додамо у кастрюлю помідор. У тарілку поклали лимон, апельсин, сливу. У каструлю додали петрушку, кріп та лавровий лист. Дякую вам, діти, за допомогу. Тепер у мене буде смачний компот та смачний український борщ. Я рада була з вами зустрітися. До побачення, до наступних зустрічей.